Сьогодні у моєї мами день народження, а я ще нічого їй не подарував. Що б їй таке подарувати? Вона дуже любить квіти, але ж де ж їх зараз візьмеш?
Ти що, зайчику? Зараз же цвітуть підсніжники, фіалки. Давай назбираємо. Твоїй мамі сподобається такий букет.
Молодець, лисичко, а я й не придумав би. Мати й мачуха жовтенька, сімейчка чималенька, чепуриться на узліссі, сонечко зустрічає в лісі.
Сон трава до сну хоче. Гей, Сонько, вже спати досить, каже сонечко привітно, пелюстки цвіт цілує ніжно.
От фіалочки, сестрички, вже розкрили сині вічка і розбіглись по узліссі, синє-синє стало в лісі.
А на сонячній галявці проліски розквітли вранці. Ряст рожевий пізнився. У ярочку заблудився.
Це барвінок, хто не знає, завжди прибраний, охайний, вранці у росі скупався і між листячка сховався. Подивись, лисичко, який гарний букет у нас вийшов, різнобарвний. Не можу вже дочекатися, коли його подарую мамі. От вона зрадіє.
Чому ти така засмучена, синичко? Що трапилося в лісі?
Ох, наші квіточки, наші первоцвіти.
Замерзли. Невже замерзли? Але ж на дворі стало тепліше.
Ні, вчора наші квіти так гарно цвіли. Здавалося, що райдуга з'явилась в нашому лісі, а сьогодні
Та кажи вже швидше, що трапилось?
зайчик з лисичкою їх зірвали.
От безшкетники, якого лиха наробили.
Дорогенька матуся, вітаємо тебе з днем народження. Подивись, який гарний букет ми з лисичкою зібрали. Ці квіти зростають у нашому лісі. Дивись, тут є і фіалки, і проліски, і підсніжники.
За поздоровлення дякую, але мені дуже шкода, що ви знищили стільки квітів.
А що ми такого Зробили. Ці квіти провісники весни, і звуть їх першоцвіти. Якщо вони зацвіли, знайте, що прийшла весна.
Але ж вони такі гарні. Це правда, вони дуже гарні. За це вони й страждають. Вдома вони швидко зів'януть, а в лісі ще довго будуть милувати око своєю красою.
Але ж їх там дуже багато і вистачить на всіх.
Їх залишилось дуже мало, і тому їх занесли до Червоної книги України. Зривати їх не можна, тому що без надземної частини рослинки виса... виснажуються, і тому в наступному році весняний килим не буде таким багатим. А якщо їх викопати разом із цибулинками? Що ти, лисичко? Цього не можна робити ні в якому разі. Це завдається ще більшої шкоди. Адже зменшаться природні запаси цих видів. Тому ми повинні дбати не тільки про збереження, а й про збільшення їх кількості.
А ми й не знали про це. Ми більше ніколи не будемо рвати першоцвіти. Хай краще прикрашають лісові галявини.
І ви, діти, теж не рвіть.
До побачення!
До побачення!